Привіт! Наступне відео на каналі повинно було з'явитися ще на початку грудня. Я хотіла розповісти про розробку другого тому «Сірої долини», її друк та першу поїздку на фестивалі, але написавши сценарій, і навіть коли я записала звук до відео, у мене не стало сил його монтувати, бо стільки гарних довоєнних спогадів, які зовсім не в'яжуться з моїм відчуттям зараз, тож відео коротенько про створення мальопису відкладено до кращих часів. Але не все так погано. Як бачите, я записала таймлапс малювання свого нового проєкту, тож наприкінці грудня я вирішила розказати, що ж трапилося зі мною у цьому році і що я змогла зробити попри війну. Січень розпочався добре. У мене вперше не самвидавом вийшли перші два томи «Сірої долини», до друку готувався третій том, а я із моїм другом-аніматором та його учнями зробили красивезний тізер до мальопису. Прошу оцінити, який він гарний за посиланням. Я вже малювала четвертий том, він був великий, а вихід планувався навесні, тож до проєкту долучилася помічниця. І у січні друга глава почала робитися у команді, також я планувала розширити свою команду та а, у паралель із Долиною запустити ще один проєкт. Моє життя кипіло, з моїм видавцем ми планували їхати на книжковий арсенал до Києва, я нарешті думала попасти на Ханіфест у Харкові, поїхати до Луганська, Луганської області до батька на день народження, а потім і до головного комікону подати рукою. І все це ще не включало основну роботу. А у лютому життя в Україні змінилося у всіх. Прокинувшись від вибухів, було страшно, але далі події розгорталися настільки швидко і шокуюче, що майже весь рік змазався у вихор жахів. Думаю, кожен з нас переживає свої тяжкі часи, кожен по-своєму. Наразі мені ще дуже болісно розповідати про події цього року, бо не тільки вибухи та страх прийшли до моєї родини, а ще й смерть. Але якимось дивом зараз я себе знайшла у грудні двадцять другого, і насправді я весь цей час щось робила. Тож, давайте я розповім. Я прийняла участь у Мермеї від Мальовія і зробила ось таку луганську русалоньку. Також прийняла участь у декількох челенджах, щоб розвіятися, ось арти з них. Прийняла участь у бестіарі також від Мальовія, де у команді з Сонією зробили дуже класних персів. Я закінчила і видала четвертий том «Долини». І для мене це велика радість. І цей проєкт я роби, я робила просто п'ять років. Якщо хтось з вас а, прочитав чи прочитає першу арку, то я буду дуже рада почитати ваші коментарі. І тож поділіться враженнями, як вам ця історія. А також ви бачите, на фоні малюється розворот до мого нового проєкту. Я вже давно написала сценарій до нього. Він чекав, коли його нарешті дістануть з пильної полиці. Тож зустрічайте – супер некромантський детектив.
Це стане вашим новим улюбленим проєктом, я вважаю. Пригоди детектива Кокоса і некромантської ворони містера Крізарда крадуть ваше серденько. Вже у наступному році я докладно ще хочу розповісти про нього, але ви вже можете слідкувати за процесом у Твіттері, тож запрошую. Також у наступному році я дуже сподіваюся повернутися про коротенько про мальописи. Я хочу дорозповідати про роботу над долиною, про а, кожен том, про поїздку на фести, про друк, а також а, про розробки а, читалки для Google Play. Можливо, це буде у нагоді комусь, хто також займається мальописами. Тож, підбивши підсумок, вийшло все не так погано. А мої роботи та проекти дають мені сили не опускати руки, тож сподіваюся, що мої прості казкові історії зроблять і вас трошки щасливішими. Зі святами! Хай наступний рік буде переможним, тож зустрінемося у ньому.